А, загнав. Точно. Просто. Хорош, Данік, здорово. Ще. Добре, добре, молодці. На м'яч! Хорош, хорош, на м'ячик ідем. Вперед, вперед. Вперед. Пас.
Стівен ігрок ззаді! Стівен ігрок ззаді!
На м'яч! З ударом, з ударом! Бий! А. Не, не, вратарь відбив. Штангу опять? <laughs> То вони всі що з'їли? А, опять. Перший раз не з'їли. Дімчик, добре, молодець. Приймай, приймай м'ячик. Не йди, не йди далеко. Тут всі, тут всі, не йди далеко. Приймай, хорош. На м'яч, на м'яч. Іди. Пас. Замикай, замикай, Діма. Замикай! Замикай!
Вперед, зад не давай, вперед!
На м'яч, Діма, на м'яч відкривайся.
Січко ззаді ігрок, дивися!
Зустрічайте. Хорош, хорош, молодці. На м'яч. Іди, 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 син, до кінця, до кінця. Зліва грай, зліва грай, за гравцем грай.
Артем! Артем!
Можна, забивай. Штрафний був.
Вася!
Відкривайся. Відкривайся. Відкривайся, синок.
Вперед, хлопці!
Вперед, поворот!
Молодець. Пас. Добре, добре, молодці.
Добре, молодці!
Діма, замикай дальню. Забігай, Діма, забігай. За... Не падайте, хлопці, не падайте.
Вибий, вибий! Пішов!
Ні-ні. Все, рахуйте, рахуйте гравців, не спіши, рахуйте. З гравцями, з гравцями.
Бігаєш, парень, бігаєш. Старай, вперед!
Хорош, останься з ним.
Що ти забрав м'яч, далі вертаєшся назад?
Дай, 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 Ілюші, дай, Ілюші. На м'яч!
Назад вернулися.
Зіграв, зіграв.
Саша игрок, Стівен игрок, Стівен игрок.
На м'яч, на м'яч, Діма!
Руки! Руки возьми! Де Міша вперед?
На м'ячик, умнічка! Діма, в два дотика, син.
Ілюша, вперед!
Відкривайся! Сина, відкривайся, відкривайся, не ховайся. І в штрафну забігай. Забігай, забігай.
Вперед!
Откривайся.
Артем забрав, Артем! Артем!
Все, все, все. Будь. На перехваті будь. Відкривайся.
Ей, ей, суддя, да то позирай, суддя.
Ей, та...
Ей, то то...
Откривайся, откривайся! Откривайся!
Ілюша, вперед!
Дальше, дальше, Дім!
Артем, дай, дай на шістнадцять чи дванадцять. Давай туди, на ворота бий!
Добивай!
Добре!
Діма, добивай!
Ой!
Проси, проси!
Забрали м'яч!
Хорош. Наш м'ячик, откривайся!
Та ну ви!
Наш, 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 хорош.
А то наш все одно.
Наш, наш. Відкривайся.
Ілюша! Чекай, давай вперед!
На мяч! На мяч!
Руки ворота!
Давай, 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 давай! Ю. Накривай, накривай, накривай гравця! Гравця накривай!
Артем пішов, іди на м'яч, іди на м'яч.
Іди! З гравцями! Сина з гравцем всі. Добре, молодець. Підбирай! Пішли, пішли!
І тут на підкаті.
Дальню, дальню, Діма, дальню! Вбігай, вбігай, штрафну.
Та забіжи в штрафну, да. Маєш пробивати, не можеш.
Куда м'яч? Сина, вбігай. Відкрийся йому і віддай зразу. Під ворота, під ворота! Грай з останнім, з останнім грай. Накривай, накривай гравця. Зліва, отак, хорош. А він буде вибивати, там хорош, молодець. Відкривайтеся, відкривайтеся, хлопці. Один, молодець, обігруй. Прийми м'яч.
Задній теж виносив.
Хорош, Данчик.
Забрав, не дали, не дали. Винос! Чесно, команда дивна, але у нас немає якоїсь. Ні, нема одного чоловіка, ні? Немає. Я думав, ти карти вісім брати. Нема одного такого, що схопного. То в Артемі ще би йому пару такого.
Нічого, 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 нічого страшного, нічого страшного. З гравцем, Діма, ззаді стій з гравцями. Отут і підбирай їх, підбирай. А то капець. У них сімерка лупить все. На м'яч, на м'яч, Діма, зупиняй. Хорош, ще раз, до кінця, ще раз. Хорош, молодець. Пас. Отдайте.
Добре, добре.
Не таскайте тут м'яч, що ви всі? Пішов! Дальня, дальня твоє! Зупиняй! Бий! Ще раз! Діма, ще раз, молодець! Дальня твоя! На м'яч! Діма, без підкатів. Наш м'яч, наш м'яч! <clears throat> Наш м'яч, Діма! Замикай! Замикай!
То ніяких нервів немає тут футбол слухайте. Акуратно! Не спіши, акуратненько, син. Тут, тут всі, тут всі, все, лишайся тут, хорош. І підбирай м'ячики. Все, давай, доганяй, доганяй. Добре. З гравцем.
Артем игрок, Артем!
Добре, молодець.
Другу, другу. А давайте.